Люди повинні мати доступ до чистої води. Це їхнє право. Наша задача – допомогти це право реалізувати. Для цього ми об'єдналися з нашими партнерами Oxfam. Наразі відремонтовано та очищено 40 криниць у Малинівській та Ізюмській громадах.
Дуже напряжна ситуація з водою. Всі ці колодці зроблені були іще 80-ті роки. Ми зробили реконструкцію цих колодязів. Ми проводимо чистку, дезінфекцію, поставили кільця, поставили домики і будемо встановлювати ще насоси, щоб людям було удобно набирати воду.
Також ми забезпечили мешканців бідонами для води. Роздача проходила в Золочівській, Ізюмській та Малинівській громадах. Загалом видано 1286 ємностей для води.
Дякуємо за такі хороші каністри. Будемо набирати воду. Так що дякуємо вам велике. Хай вас Бог береже і щоб усе було добре.
На цьому ми не зупиняємось. Продовжуємо працювати і дякуємо партнерам за підтримку та співпрацю.